Сьогодні в нас на порядку денному візит до бару. Давайте разом подивимося на старі вирізані квести, а також на інші суттєві відмінності від релізу. Я вважаю, що буде цікаво. До речі, нас уже більше сотні. Дякую усім, хто підписався на канал і оцінив мій контент. Далі буде. А ми переходимо до гри.
Сталкер, ты вошел на территорию подконтрольную долгу. Любая попытка нападения на наших людей будет караться смертью.
Зараз ми подивимося, як на нас реагу... реагува... як на нас реагуватимуть долгівці, якщо ми спробуємо м- піти у бік бару ще до виконання квесту на кейс із агропрому. Як бачите, є певні відмінності від релізу, тут у нас нема ще ніяких декорацій, тут так само нема ніяких стіночок.
Сталкер, вали отсюда. Мы кого попало не пропускаем.
Так, це в нас прапор. Стій, сталкер, далі тобі не можна. А чому, власне?
Сталкер, вали отсюда. Мы кого попало не пропускаем.
Далі знаходиться наша територія, база угруповання Долг. Ага, я ще повернуся. Та будь ласка, в будь-який час.
Сталкер, вали отсюда. Мы кого попало не пропускаем.
Значить, в принципі, нас не можуть пропустити, хоча я знаю такий факт, що начебто розробники планували е, можливість зайти на територію бару до виконання сюжетних квестів. Цікавий факт. Насправді не дуже, але маємо те, що маємо. Живого щура можна підібрати у свій інвентар.
Nice.
Мічений, я повідомив про тебе бармена, він повинен домовитися з долгівцями, щоб тебе пропустили. Тож, до нього.
Всем прием! Говорит застава долга на свалке. Из темной долины по направлению к бару идет волна мутантов. Всем, кто поможет отстрелять нечисть, признательность с нашей стороны гарантируем. Слово «Сталкер», ты вошел на территорию подконтрольную долгу. Любая попытка нападения на наших людей будет караться смертью.
Так, а ось і хвиля мутантів. Щось їх забагато якось, а в релізі так само було? Щось їх дуже багато.
Фу, дякувати Богові.
Давай быстрей.
Начебто це був останній. Зараз поговоримо з головним сталкером. Ось він. Прапор, це ти? Так, далі тобі не можна.
Сталкер, вали отсюда. Мы кого попало не пропускаем.
Ля-ля-ля, ля-ля-ля. У мене є справа до бармена. Знаєте про таке? Навіть якщо і так, прохід вартий грошей. Плати... Півтисячі? Я так розумію?
Сталкер, вали отсюда. Мы кого попало не пропускаем.
Це п'ятсот мається на увазі, і ми тебе пропустимо. Або ти можеш нам допомогти. Обирай. І як я можу вам допомогти? Загалом, простесенька така справа, потрібно зачистити лігво кабанів. Ага. Домовились. Отримано нове завдання. Вбити кабанчиків. Зараз ми знайдемо, де це знаходиться. Ага. Добре, зрозуміло. Зустрінемося вже там тоді. Хм. Засідка? Ну це, власне, ця сценка дожила і до релізу. Зараз ми подивимося, як вона працює тут, у білді.
Помоги, брат!
Ага. Так, ага, він вже червоний.
Вон сталкер!
Хм, досить цікаво, це у нас сталкер угруповання Воля. Тобто на нас влаштував засідку сталкер із Волі? Досить дивно. Чи то помилка розробників, чи то що. М, я не впевнений, що саме так і задумувалось. Так, панове, ми вже наближаємося до лігва кабанчиків, зараз буде спекотно. Так, останній вже є. Так, завдання оновлене. Пропуск. Ага, добре. Ну тоді повертаємося до прапора.
Ну, говорит мне,
Так, ну як там кабанчики?
я тебя чувствую.
Е, вибач, окорочок тобі не приніс, все сам з'їв.
Что ты спрашиваю, надо меня чувствовать, надо меня чувствовать.
<laughs>
Это опять.
Цікавий діалог.
Что надо.
Однозначно цікавий, і ми проходимо далі. До побачення, долгівці.
Да и то.
Зустрінемося вже на території бару.
Тебя что?
Так, ось ми і в барі. Спостерігаємо певні візуальні відмінності від релізної версії. Також ми з'являємося трохи далі, аніж ми це робимо в релізі. Наскільки я розумію, ми в релізі е, спавнимося десь отут. М-м, якщо я правильно пам'ятаю. Ну, бачите, ця локація має такий сирий варіант, сирий вигляд, ще недостатньо наповнена, відсутні деякі деталі на кшталт м, зламаної техніки, яка тут зна... А, це ти, чепуха? Ну, сиди, сиди. Ой-ой-ой. Не хотів би я з ними зіштовхнутися. Тож ідемо далі. Спробуємо не звертати увагу.
О. Будь ласка, не треба. Пліз. О, зараз буде битва.
Волта, прибери, Волта, прибери, братишка. Эй, прячь волыну, чувак.
Там собаки взагалі-то.
Прячь, прячь волыну, чувак. Прячь, чувак. Прячь волыну. Ствол, получишь пулю, ствол или получишь пулю в лоб.
Робіть щось.
Прячь ствол или получишь пулю в лоб.
Робіть щось.
Прячь оружие, прячь оружие. Прячь оружие. Стой, убери оружие. Прячь оружие. Стой, убери оружие. Стой, убери оружие. Стой, убери оружие.
Ой, все з вами зрозуміло.
Стой, убери оружие.
Я пішов далі. Так, бачимо, певні відмінності і тут є.
Волта, прибери, братишка.
По-перше, відсутній бункер.
Как дела, сталкер?
Бункеру тут нема бетонного. По-друге, в нас тут інші барикади
Здорово, брат!
здіймаються. Так, і ми бачимо командира застави, який має модельку, модельку обличчя Вороніна. Ми поговоримо з тобою? Е, проходь, не затримуйся.
Как дела, сталкер?
Ага, ну в принципі так само, як і в оригіналі.
Здорово, брат!
Діалоги ніяк не відрізняються, ніяким чином.
Как дела, сталкер?
Так, на мегафоні у нас звучить якась радянська пропаганда.
Иди своей дорогой, сталкер.
Всі її прекрасно чули, я не стану на цьому акцентувати свою увагу. Я думаю, що з цими звуковими композиціями ви давно вже знайомі.
Заходил на огонек.
Бачимо ми Льоліка, який загинув тут.
Потом зашел к свободе.
На жаль, від чогось, незрозуміло від чого, і Арні. Ага, Арні загинув, відповідно, ми перевірити, чи працює тут арена, ми не зможемо, мабуть, так? Так, бачимо, на локації є певні дрібні деталі. Бачите, наповнення досить таки гарне на той час. В релізі, на жаль, спростили дещо цю локацію. В релізі деталей ми зустрічаємо значно менше. Ось, будь ласка, можете порівняти навіть. Ну це ж класно. Так, спускаємося у приміщення. Бачимо тут дещо інше освітлення. Якесь воно більш синього кольору, чи що. Не, то й таке. Тут у нас взагалі щось червоне, рожеве, я навіть не знаю, як о, охарактеризувати. Так. Чуємо композицію у барі. Мабуть, я тут приберу звук, тому що за це можуть смикнути відео ютубівське. Бачимо тут певну, знову ж таки, класну деталізацію. Бачите, пательні, різні тарілки і таке інше. Це дуже класно.
Ага, інформатор.
Моя информация таки может тебе помочь, сталкер.
Я хочу купити в тебе інформацію. Ну, власне, це те саме, що ми спостерігаємо у релізі. Мабуть, навіть нічого і не змінилося в нього.
Такие, как вы, всегда есть что.
Так, ти в нас не пускаєш. Я правильно розумію?
Отвали!
Відвали, мені він каже. Добре. Бармен, ти мені щось скажеш? Угу. Привіт, привіт, мічений. У нас бармена звуть Лоцман. У білдах дві тисячі п'ятого року бармен мав прізвисько Лоцман, не дивуйтеся цьому. Пізніше, як ми знаємо, прізвисько Лоцман воно відійшло іншому персонажу, який з'явиться у поклику Прип'яті. Тримай документи. Ага, чудова робота, мічений. Заходь частіше, в мене є декілька цікавих справ. І куди ти пішов? Робота є? Е, мене цікавить серйозні справи. Ага, і нас пропускають у бокові кімнати.
Отвали!
Воу. Бармен вирішив мене закібербулити? Ну давай вже швидше, ну. Оба!
Чё так долго, а?
Е, я хотів таке саме запитання тобі поставити.
Чё стоишь? Давай подходи.
Ну що, готовий?
Чё так долго, а?
Ага, сталкери ось уже декілька років зацікавлені у відкритті проходу на, с...
Давай уже подходи.
на, на північ, до центру.
Чё стоишь? Давай подходи.
Ага, ага. Лабораторія ікс вісімнадцять.
Давай подходи, времени мало.
Опис сходиться із покинутими підземними приміщеннями у темній долині, які відомі як темна лабораторія.
Чё так долго, а? Давай подходи, времени мало.
Хочеш, щоб я відправився у темну лабораторію?
Чё так долго, а?
Так, так, так. Так, так, так. Якщо принесеш е, папки з документами, я тобі добре заплачу.
Давай подходи, времени мало. Чё так долго, а?
Та столи же ти пельку свою, столи пельку.
Давай подходи, времени мало. Чё так долго, а?
Добре, берусь. Щось е, мені підказує, що ти на першого сталкера на, насмерть посилаєш.
Чё стоишь? Давай подходи.
Ну, та й таке.
Давай уже подходи.
Ага, так. Інших завдань у нього нема. Опа. Мало не забув. Варто було також згадати про ось цю чудову, просто чудову деталізацію, яку, на жаль, спростили в релізі. Е, прибрали ось цей зруйнований місток, який виглядає, як на мене, ну просто прекрасно. Прибрали ось ці барикади, е, залишили лише ось ці гіляки, так, і декілька дохлих мутантів. Насправді це спрощення пішло не на користь цій локації. Так.
Кстати, вот было.
Арні, це ти.
А я вже тебе поховати встиг. Вітаю, в мене є нова звірушка. Не бажаєш помірятися з нею силою? М, які правила? Правила дуже прості, я їх придумав сам. Є клітка, в неї запускається мутант. Ти платиш гроші, а також обираєш час, за який ти вб'єш монстра. Якщо встигаєш, отримаєш е, винагороду. Якщо не встигаєш, гроші я лишаю собі. Якщо ти вмреш, обіцяю поховати тебе з усіма почестями. Е, чим менший час, який ти обереш, тим більше виграш. Окей, я хочу битися. Ага, псевдособака. Добре, випускай свою собаку за участь тисячу грошей. А в мене таких грошей і нема. Давай на, на тисячу наторгуємо. Ага. Тримай тисячу. Ем, ну давай, коротше кажучи, півтори хвилини, наприклад, так? Ага. У-у-у. А ви мене пустите, ні? Агов! Ага. Ей! Чого воно таке жирне? О, ви спостерігаєте за боєм? Ага, вже ні. Цікаво, тобто сталкери в нас спостерігали за нашим боєм. Ну, власне, так само було і в релізі, але, як ми знаємо, в релізі у нас там були болванчики, а не ен пе ес живі. У нас було, були тупо фізичні об'єкти, а тут у нас реально приходили, приходили сталкери та спостерігали за тим, як ми б'ємося з мутантами. Чудово! У нас є горілочка тут. <laughs> Хе-хе-хе. Чудово. Так. Молодець, тримай свої гроші. Ага, отримані гроші. Так, де? Дві тисячі. Тобто ми виграли тисячу. Я так правильно розумію. Ага, е, поки що битися нема з ким, почекай день другий, поки нового мутанта не спіймаємо. Окей, зрозуміло. І з цим зрозуміло. Ходімо далі шукати якісь цікаві речі на білдівському барі.
Так, бачимо, значить, у цьому білді також присутній і квест, який залишився і в релізі. Власне, збереглося все в такому самому вигляді, навіть діалоги. Окей.
Отшумели летние дожди.
Спробуємо знайти цю, цю рушницю, однак не зараз. Ага, чого тобі? Не бачиш, я намагаюся розслабитися.
Чё?
Е, я чув, що повернувся стрілець разом із усім необхідним для прориву до виконавця бажань. Е, тільки він ховається, тому що за ним веде полювання не один сталкер.
Черный ворон, <clears throat> черный ворон.
Ага, в нас є тут п'яний довгівець, який в нас не дає квест на свою, на свій автомат.
Если б кто помог.
І взагалі з ним ніяк не можна взаємодіяти. На жаль, цього квеста тут нема. Так, Лисий тут так само виконує декоративну функцію, однак, забігаючи наперед, у нього є вирізаний квест, однак е- він буде після янтаря. Так, на базу нас так...
Стой! Чужакам на территорию вход закрыт.
Ага. На базу нас не пускають. А якщо я хочу вступити в долг, е- плати тисячу. І йди до адміністратора долга, він тобі призначить якісь перевірки. Дякую, так. Значить, тисячу він в мене забирає. А я повинен буду зустрітися з так званим адміністратором. Хм, спостерігаємо, що тут е, деякою мірою інша деталізація на базі, якісь ящики, яких у релізі немає.
Хавать-то как хочется.
Ну, досить цікаво. Я б не сказав, що це прямо таки краще, ніж ми бачили в оригіналі, однак е, те, що тут була інша деталізація, це факт. Так, Петренко, ти у нас щось... Ага, ящики якісь цікаві в нього, теж білдівські. Ага, Петренко у нас має іншу...
Зачем пришел?
Зачем прийшов?
Подходи, коли пришел.
Подході, коли прийшов. Так, що в нього? Ага, продає він е, комбінезон Сева за двадцять три тисячі двісті п'ятдесят доларів.
Зачем пришел? Подходи, коли пришел.
Однак у нас такої суми нема. Угу. Добре, значить, адміністратор долгу це у нас не полковник Петренко.
Зачем пришел? Отвали!
Ну, добре.
Территория для чужих закрыта.
Хлопець у білдівському екзоскелеті.
Отвали!
Досить таки цікаво виглядає насправді. Ага, а ось це у нас адміністратор, я правильно розумію? Капітан Іванцов, я хочу вступити в долг. Іди до Петренко, він тебе все поє... Та я ж тільки що там був! Що це за бюрократія? Врешті-решт.
Ходи, коли пришел.
Я хочу вступити в долг для того, щоб боротися з нечистю зони. Ммм, ти достатньо досвідчений. Окрім того, нічого поганого я про тебе не чув. Угу. Е, перед цим доведеться це довести капітану Іванцову. Чого ти вартий? Ага.
Ой, нас ганяють туди-сюди, як мальчика якогось. Не, ще й лагає, насправді. Я не знаю, чому саме, мабуть, через те, що тут дуже багато ен пе ес. Добре, Іванцов. Е, мене до вас направив полковник Петренко. Ага, ага. Ага, ага. Треба виконати певну перевірку. Мені треба дістати архівну папку із покину-, по-, покинутої будівлі напроти мене. Завдання просте. Коли папка буде у мене, тоді вирішимо, е, чи годишся ти у угруповання Долг, чи ні.
Слышали?
Візьміть архівні документи.
Кровоизлияние в мозг, остальные в реанимации.
Так, детального опису у нас цих обох квестів нема.
Степанок под капельницей, успели вывести.
Я так розумію, що це ось ця будівля мається на увазі. Зараз спробуємо туди потрапити традиційним шляхом. Так само, як ми туди потрапляли і у релізі. Ага. Оп!
Какая-то пульсация.
Ось ми і тут. Зараз спробуємо знайти ці документи. Ага, ось і архівні документи. Вони в нас знаходяться ось тут. Еге. Добре. Тепер нам треба усього лише вийти звідсіля. Я сподіваюся, це буде нескладно зробити. Ага. Так, і двері відкриваються. Окей. Добре, йдемо до Іванцова. Я виконав ваше завдання. Ось архівна папка. Чудово! Вважаємо, що ти пройшов перевірку, тримай пропуск у бункер. Тепер іди до генерала Вороніна, е, тільки він може прийняти тебе до угруповання. Ага. Довести свою вірність та прийняти присягу. Ви мене не вбиватимете? Ні? Нормально? Так, добре. Спускаємося вниз до бункерного діда. Зараз ми подивимося, що він нам скаже. Так.
Чё стоишь? Выкладывай, зачем пришел.
А ось і Воронін у нас. Я хочу вступити в угруповання Долг.
Здравствуй, брат. Говори, зачем пришел.
Ага, похвально. Полковник Петренко і капітан Іванцов уже до-, доклали про тебе.
Чё стоишь? Выкладывай, зачем пришел.
Е, перш ніж я прийму тебе, я хочу попросити виконати одну справу.
Здравствуй, брат. Говори, зачем пришел. Чё стоишь? Выкладывай, зачем пришел.
Особисто для мене, розумієш? Е, гадаю, що розумію. Що я повинен зробити?
Здравствуй, брат. Говори, зачем пришел.
Бачиш, тут така справа ер ге шість.
Чё стоишь?
Ага.
Выкладывай, зачем пришел.
Добре. Ну, власне кажучи...
Здравствуй, брат. Говори, зачем пришел.
Власне кажучи, це так само, як і було в релізі.
Чё стоишь? Выкладывай, зачем пришел. Здорово.
Ось у нас є завдання на ер ге шість. Чудово.
Ща, ща постреляем.
Зараз спробуємо перейти на мілітарі та виконати цей квест.
Потім я спробував пройти заново аж три рази, але він безбожно продовжував вилітати. Я спробую вирішити цю проблему у майбутньому, але зараз хочеться відпочити та пограти у щось більш стабільне. Пропонуйте свої оригінальні ідеї у коментарях, а ми зустрінемося вже у наступних відео. Дякую за перегляд і підтримку каналу. Бережіть себе!